Вражаюче і блискавичне затримання. Кілька десятків спецпризначенців б'ють вікна і витягають із машини трійцю підозрюваних у вбивстві Сергія Кисельова, ювеліра і фігуранта скандальної справи так званих діамантових прокурорів. п'ятдесятивосьмирічного ювеліра застрелили у дворі столичної багатоповерхівки. Жертва саме вийшла з дому і сіла у свій «Мерседес». Усе сталося за лічені секунди. Шоковані очевидці почули лише постріл. Кілер поцілив просто в голову Кисельову і безслідно зник.
А мать же через окно видит, дверь открыта, а он не закрывает, не уезжает. А потом соседка идет, говорит, типа зарезали. Оказалось, застрелили.
Організатором убивства поліцейські називають колишнього бізнес-партнера Кисельова. Він і знайшов двох співучасників – екс-працівників поліції та Ес Бе У. Після затримання чоловік розповів, що розстрілювати товариша начебто не хотів. У планах було викрасти його і вимагати від родини винагороду. Але під час добре спланованої операції підприємець почав активно опиратися.
Його намагалися вкрасти для отримання викупу і отримання грошей, скажімо так, корисливий мотив був. І коли потерпілий почав чинити опір, його застрелили.
Під час обшуків у затриманих копи знайшли шість гранат і динаміт. Зловмисники вже були готові до чергового нападу. Ви лише вслухайтеся, вони планували підірвати родину вбитого ювеліра, коли та була на цвинтарі.
Фактично вони намагалися скоїти напад на сім'ю потерпілого під час так званих сорока днів, коли вони будуть знаходитися на кладовищі біля могили.
Трьом підозрюваним обирають запобіжний захід. Правоохоронці просять суд їх арештувати. Феєричним розкриттям убивства хизуються копи, але мовчать про викрадення пістолета у загиблого. Просто з машини, коли ще навіть не встигли забрати скривавлене тіло, співробітник поліції охорони викрав у ювеліра зброю. Скандальну крадіжку розслідує Державне бюро розслідувань, але успіхів, вочевидь, поки що немає.